Вау! Боже мой, подивіться. Ой, подивіться, боже мой. Подивіться, моє сонечко. О, де ти взяла таку красу? Боже мой. А це не ти співала мені, скажи, сьогодні у бювету? Ти у бюветі співала? Слухайте, вона вивчила дорослу пісню з дорослими віршами. Це було щось неймовірне. У нас є ще один мікрофон? А ну-ка, заспіваєш? Вона мені підійшла, каже: «Наталочка, а можна я на сцені сьогодні заспіваю?» Я кажу: «Ну, якщо ти не боїшся, в нас немає зубів трохи. От, але я впевнена, що нам це буде заважати не буде. А ну, давай йди до мене, давай, ти ось так ставай, я тебе так обійму. Співай, і буде чутно, поїхали.
Я голос твій, моя Україно, моя сльоза після дощу. Ніколи я тебе не покину, любов'ю я тебе захищу. І сльози в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро. Бомби, що впали на школу, театр палаючий дах. Я не пробачу ніколи, я не пробачу цей жах.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть ці дороги нас до перемоги, вона понад усе. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть ці дороги нас до перемоги, вона понад усе. Україно моя. Дякую! Юху! Ось вона, маленька Україна!